Тобто, по суті, я навіть і сидіння не можу, типу, підсунути вперед, нічого не робить. Опа. Ну, тут, типу, щось таке покоцане, ця фігнюшечка ціла. Так, потім, потім отут десь були ще, по-моєму, якісь. Ага. Отут така, типу, царапинка, м'ятинка даже трошечки є. От, тут царапина, тут е, є коцка. Потім на бампері, от бампер, короче, бампер задній, походу, теж. От, прийдеться перекрашувати. Ага, отут ще м'ятина є. От вона. Така от м'ятинка. Потім задній бампер отут. Е, от він весь по кайомочці покоцаний. Тут є царапина. Е, багажник відкрити не можемо, там в багажнику ще куча всього інтересного лежить. От. От він тут покоцаний, там покоцаний. Так. Так, так, так. Потім.